Привіт, мої кмітливі дітлахи! Попереду нас очікують зимові свята. І я пропоную намалювати вам гарний малюнок різдвяний віночок. А малювати ми з вами будемо незвичним способом. Отже, для роботи нам буде потрібно виделка, фарби, склянка з водою, лист паперу з намальованим на ньому колом, ватні палички та серветки. Заздалегідь намалюйте коло на листі паперу. Беремо виделку, набираємо на неї зеленої фарби і притискаємо виделку на папері по колу. Пальцем вільної руки притримуємо лист паперу. Набирайте фарби більше, обережно притискайте, робіть якомога більше гілочок за допомогою виделки. Чим більше ви зробите гілочок, тим пишніше і гарніше буде ваш віночок. Якщо вам здається, що мало гілочок, ви можете ще додати. От як додаю я, ще трошки з одного боку. Далі ми кладемо виделку, беремо ватну паличку і, намочив її водичкою, набираємо на неї фарбу того кольору, який ви виберете. Я взяла зелений і червоний. І ватною паличкою я роблю крапочки на своєму віночку, тим самим прикрашаю його, неначе іграшками. Коли зробила червоні крапочки, беру другу паличку, мочу її водичкою і набираю синю фарбу. І знов притискаю до віночку, прикрашаючи його. А пальчиком вільної руки продовжую притримувати папер, щоб він не сунувся. Ви можете зробити стільки, скільки захочете прикрас. Ось такий віночок вийшов в мене. Чекаю на ваші роботи.